двадцять восьмого червня у Кременчуцькому краєзнавчому музеї відкрилася нова цікава виставка, авторкою якої є відома у місті майстриня декоративно-ужиткового мистецтва Ольга Івушкіна. Цікавитися філобутоністикою вона почала ще у дитинстві, коли знайшла у своєї бабусі колекцію різнокольорових гудзиків.
Я шила раньше игрушки очень долго. И для глаз использовала пуговицы. Люди мне приносили пуговицы. Почему у меня их образовалось огромное множество? И тогда я ж посмотрела, что на них написано, нарисовано, то я очень даже удивилась. И вот это меня сподвигнуло создать коллекцию пуговиц. Четыре года назад был только один альбом. Теперь уже два альбома пуговиц.
Роботи майстрині – це мозаїка, складена з людських почуттів і захоплення всього життя авторки. Тож, крім незвичайних картин, у альбомах можна помітити гудзики з різних країн світу, серед яких є гудзик з написом «Кременчук Еркрі», історію якої досі не вдалося дослідити.
Вторая пуговица у меня есть интересная, очень необычная. Пуговица Подопье написана. Обыскали мы все на свете. Случайно потом промелькнуло в исторических материалах, что был такой район Подопье, когда где-то восьмой-двенадцатый века убегали от хазаров аланы. И потом оказалось, что эта пуговица просто опечатка, не Подопье, а Подонье. Эти аланы убегали в Подонье, Северный Кавказ, вот туда. А нарисована на ней была иголка с ниткой, как будто бы иголка с ниткой что-то соединяет.
Підтримати Ольгу на відкриття її персональної виставки прийшли друзі та знайомі, серед яких була і Надія, подруга талановитої майстрині.
Я вперше побачила те, що вона робить. Вона вправно володіє голкою і нитками, і вона знайшла незвичайне застосування гудзиків. Бо я такого ще не бачила, такого виду мистецтва.
Насолодитися красою експонатів, представлених на філобутоністичній виставці, можна у Кременчуцькому краєзнавчому музеї, що знаходиться за адресою вулиця Ігоря Сердюка, два, щодня з дев'ятої ранку до опів на п'яту вечора, крім понеділка та вівторка.
Мы все смотрим на мир влюбленными глазами. Мир красивый. А вот эти работы, они как бы отождествление той красоты, которую мы чувствуем. Надо, чтобы мы тоже все видели красоту окружающего мира. О счастье всегда мечтали.
Катерина Груднєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Что счастье по-разному.